Мене звати Шаст Людмила Анатоліївна, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Ланцет». Питання, про яке я б хотіла сьогодні поговорити, це питання ерозії шийки матки. Ми дуже давно про це говоримо, роз'яснюємо, але чомусь навіть на останніх прийомах все частіше виникає питання, що це таке і чому, що з нею робити. Так що ж таке ерозія шийки матки? Давайте почнемо з того, що на шийці матки є доброякісні зміни і злоякісні. Про злоякісні ми поговоримо іншого разу, зараз повертаємося до доброякісних. І ерозія шийки матки відноситься саме до доброякісних процесів на шийці матки, і при гарній картині цитологічній, кольпоскопічній вона практично не повинна лікуватися і ні в якому разі не оперуватися. Тобто доброякісні зміни шийки матки – це ерозія, ектропіон, цервіцит, запальний процес. Це ті процеси, які практично ніколи не лікуються. І ерозію, в тому числі, як такову, ми не маємо лікувати. Ми маємо лікувати стани, які відбуваються в піхві навколо ерозії. Тобто, якщо у нас є ерозія, кольпоскопічно норма, відсутній вірус папіломи людини і немає неприємних кольпоскопічних змін, ми за цією ерозією спостерігаємо, регулярно призначаємо графік відвідувань пацієнтки і не чіпаємо. Але якщо ми бачимо стан, коли є ерозія, нормальна цитологія, спокійна кольпоскопічна картина, але є запалення, у нас є же ризик, що на ерозію будуть патологічно діяти запальні фактори, які ми знаходимо в піхві. Тоді наш план такий: ми лікуємо запальний процес, ми знову переробляємо мазочки, все нормально, і переводимо жінку в, на етап регулярного динамічного спостереження. Як часто має відвідувати гінеколога жінка, у якої є ерозія? По-перше, це залежить від самої ерозії. По-друге, це залежить, чи є в організмі жінки вірус папіломи людини, чи його немає. І по-третє, саме бажання жінки або лікуватися, або як швидше все вирішити. Деякі пацієнти кажуть, я хочу, щоб ви її припекли і все. Я з цим не погоджуюсь, але є і така категорія пацієнтів. Зараз я повернусь як часто. Оце нам допомагає наявність чи відсутність віруса папіломи людини. І саме для цього ми вас обстежуємо на вірус папіломи людини. Якщо є ерозія і немає віруса папіломи людини, ми можемо призначати регулярний профогляд раз на рік, навіть іноді на півтора. Але якщо є ерозія, навіть при нормальній кольпоскопічній картині, але є вірус папіломи людини, таку пацієнтку слід обстежувати через шість дванадцять місяців. Чому? Тому що саме вірус папіломи людини є небезпечним по розвитку раку шийки матки. Тому огляд жінки, як правило, складає менший е, діапазон не через рік-півтора, а через шість-дванадцять місяців. Але тут же я хочу наголосити, якщо у вас є вірус папіломи людини чи його немає, я дуже раджу всім провести вакцинацію від віруса папіломи людини, тому що це так дуже часто є ключовим у розвитку раку шийки матки, який може бути як ускладненням ерозії шийки матки на фоні папіломоносійства. Про це потрібно говорити значну цілу лекцію, дуже багато розповідати, але я раджу. Є дві вакцини – Гардасил чи Церварікс. Яку з них вибрати, це вам допоможе ваш лікуючий гінеколог. Але зробіть це, і це вбереже вас від дуже негативних наслідків дій віруса папіломи людини. Отже, підводимо висновок. Ерозія шийки матки оперативно не лікується, вона лише спостерігається, і частоту спостереження визначає лікар в залежності від вашої ситуації і від наявності в вашому організмі віруса папіломи людини. Тож будьте здорові, регулярно відвідуйте гінеколога і приходьте до нас в Ланцет, ми вам допоможемо. Бути здоровим просто. Просто приходь в Ланцет.